У свій час Дністер був транспортною артерією. Тут активно розвивалось судноплавство. Та тепер він умілів і про це залишились лише історичні дані. Ситуацію виправив національний заповідник "Давній Галич", котрий вирішив встановити пам'ятний знак на правому березі Дністра. Науковець Андрій Чемеринський каже, ідея виникла ще 10 років тому, але втілити її вдалося лише тепер.
Судноплавство на річці Дністер було з давніх давен, але ми сьогодні хочемо акцентувати, власне, питання відкрити, пов'язані з промисловим освоєнням річки і, зокрема, запровадженням парового судноплавства, яке було характерне за часів Австро-Угорської імперії, починаючи з 1863 року і закінчуючи радянським періодом історії міста.
Науковець розповідає, що в конструкцію вмонтовано автентичний якір, який був знайдений у Дністрі.
Композиція представляє собою кілька скельних каменів, в які вмонтований автентичний якір, який був знайдений в Дністрі, і теж є пам'ятна таблиця, на якій перераховано всіх осіб, всі товариства і пароплави, які ходили по Дністру.
За християнським звичаєм пам'ятний знак освятили. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.